Добрий день! Ми з вами почали вивчати 26-й урок. Тема уроку присудок, виражений зворотом there is, there are. Сьогодні у нас практична робота. Будемо робити вправу першу, другу і третю з уроку 26-го. У вправі 26.1 нам надано малюнок, і нам треба описати кімнату, що знаходиться в кімнаті. До цього малюнку нам надані в дужках іменники, тобто що і де знаходиться. Один іменник вказує на те, що, і другий іменник де. І складаємо речення. Наприклад, подивимося перше речення. У нас є в дужках a sofa і другий іменник in the room, тобто обставина в кімнаті. І пишемо речення. Спочатку пишемо there is, тому що у нас однина, a sofa, одна. Потім іменник що, a sofa, і де, in the room. Але пам'ятаємо, переклад у нас буде починатися з обставини місця, тобто в кімнаті є диван. Друге речення. A table in the room. Також пишемо зворот there is a table in the room. І переклад: в кімнаті є стіл. Решта речень однакові, окрім п'ятого, на яке я хочу звернути вашу увагу. В усіх реченнях буде зворот there is, тому що однина, артикль, не забувайте. На п'яте звертаємо увагу, у нас написано a pair of shoes. Черевики, але у нас одна пара, тому буде a pair of shoes under the sofa. І пишемо there is a pair of shoes under the table. Пара черевиків. Тобто черевика два, але пара одна. І переклад: під диваном пара черевиків. Вправа 26.2. Нам треба вибрати, щоб поставити вірно, або артикль «a», або артикль «an». Ми пам'ятаємо, «a» артикль у нас стоїть, коли слово починається на приголосну, і артикль «an», коли слово починається на голосну. І є ще займенник some. Some ми вживаємо, коли у нас іменник, тобто перед іменниками, які не злічувані.
Артикль ми там поставити не можемо, тому що ми полічити не можемо, але some якась кількість. Наприклад, так як тут у вправі some milk, це може бути some tea, some coffee, some water, some sugar. Тобто якась кількість молока, сахара, або чаю, кофе, або ж варення. Тобто тут підібрати, вставити вправи з перекладом пишемо. Вправа 26.3. У нас уже надані речення, і так як у вправі другій нам треба вставити a, an або some. Наприклад, there is a sofa in my room. В моїй кімнаті диван. Однина стоїть a. У другому реченні there is an apple on the table. Apple починається з голосної, ставимо an. Третє речення. There is, тут у нас іде jam on the plate. На тарілці варення. Ми поставимо тут займенник some, якась кількість варення. Але його можна не перекладати, тобто на тарілці варення. У четвертому реченні у нас there is little quail in the nest. У гнізді маленька перепілка. Є little, але перепілка іменник, який злічуваний, тому буде стояти a. У восьмому реченні і у дев'ятому реченні є у нас означення. У восьмому реченні colored pencil, кольоровий олівець. Орієнтуємося на іменник, кольоровий олівець, однина рахувати можна. І дев'яте boiled water. Орієнтуємося на іменник. Water, іменник незлічуваний. Значить, тут у нас буде boiled water, буде стояти, звичайно, some. Вправи писати з перекладом обов'язково. Починаємо з кінця, з обставини, місця, переклад. Дякую, до побачення.